Сьогодні ми з вами прослухаємо інформаційну годинку, присвячену Дню писемності і мови. Сьогодні я би хотіла, щоб ви, і перший курс, бачу, тут присутній, і третій, я би хотіла, щоб ви звернули увагу на слова, які сьогодні будуть сказані, і вшанували День нашої мови. Представлять нам інформаційну годину учні групи номер двадцять чотири, двадцять три і двадцять.
Добрий день вам, любі люди! Хай вам щастя й доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
дев'яте листопада – День української мови та писемності. Це одне з наймолодших державних свят. Його запроваджено тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі Україні.
Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років.
Багато десятиліть наша мова знищувалася і плюндрувалася.
Я звертаюся до вас, до вас, до людей. Я звертаюся до книг і роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що в нас є дума, яка ще от Байдена б'ється, і що ми не в країні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься. І що хмільніш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.
Не вдалося і не вдасться ворогам знищити нашу мову, наш народ, тому що ми відважна, хоробра, патріотична нація, а інакше і бути не може, адже ми нащадки славних козаків.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість Української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ, Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Днем української писемності і мови. Бажаю всім, щоб ніхто ніколи не забував ту мову рідну, якої навчила нас ще матір з самої колиски, співаючи нам наші українські пісні рідною мовою. Дуже прикро, коли наші співвітчизники, виїжджаючи за кордон, забувають нашу мову і вже приїжджаючи, повертаючись на нашу батьківщину, вже користуються тією мовою, на якій вони країні були. Тому бажаю всім завжди пам'ятати, яку мову ви вивчили, і завжди користуватись нею, тому що це мова нашої душі.